Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила трьох відважних захисників. У Дію додали свідоцтва про народження, шлюб та зміну імені. Москву атакували дрони. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 10 вересня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Підгайцівська громада втратила одразу двох захисників. На фронті загинув військовослужбовець Леонід Сосницький, солдат-гранатометник, уродженець села Дідичі, 1980 року народження. Життя воїна, який став на захист батьківщини у травні 2023 року, обірвалося нещодавно, 3 вересня. Поховають героя у селі Новокотів Підгайцівської громади. Окрім того, на війні з рашистами загинув Олексій Сенченко, 1978 року народження. Захисника не стало під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій в районі Колмакова Курської області. Захисник був призваний на війну 2 березня 2024 року до служби у мінометному взводі. Герой буде похований у селі Липини Підгайцівської громади. А на Харківщині внаслідок вибухової травми загинув 25-річний житель міста Любомель Андрій Котельніков. Герой віддав своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України 6 вересня 2024 року в районі села Сотницький Козачок Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Волині судитимуть росіянина за неодноразове зґвалтування 12-річної дівчинки. Як повідомили у прокуратурі, двічі судимий 34-річний громадянин РФ, який є жителем Луцька, у жовтні 2023 та березні 2024 року гостював у будинку і залазив у ліжко до сплячої дитини та ґвалтував її. На вирок суду обвинувачений очікуватиме під вартою. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі. Комунальне підприємство «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка», яку очолює Любов Яковчук, програла суд своєму працівнику і мусить виплатити йому понад 170 тисяч гривень. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі.
Якщо раніше суд визнав незаконною догану, то нині незаконне звільнення працівника. Йдеться про лікаря-стоматолога-хірурга Миколу Ліштвана. Спочатку йому дали дві догани і, як наслідок, звільнили, пише обранець. Проте медпрацівник таки зміг виграти цю справу. Варто зазначити, що комунальне підприємство ще може подати апеляцію. На Волині за добу 9 вересня сталося 3 ДТП, в яких травмувалися люди. Так, як повідомили у поліції, у селі Залізниця Камінь-Каширського району 32-річний водій «Фольксваген» не пропустив мотоцикл «Спарк», внаслідок чого травмувався 16-річний керманич двоколісного. Його госпіталізували. А в селі Городище зіткнулися три автівки – «Шкода», «Пежот» та «Опель». У ДТП травмувався 77-річний пасажир, житель Луцького району. Окрім того, в Луцьку зіткнулися БМВ та «Шкода». Водії автомобілів не травмувалися. Однак внаслідок аварії постраждав 30-річний пасажир автомобіля «Шкода». Його ушпиталили. На місцях ДТП працювали слідчі поліції. Деталі встановлюють. На Волині продовжують фіксувати численні порушення природоохоронного законодавства. Лише за серпень 2024 року Державною екологічною інспекцією до адмінвідповідальності було притягнено 60 осіб. Зазначаю, що загалом було накладено штрафів на суму 13 тисяч 300 гривень. З порушників вдалося стягнути вже понад 11 тисяч, а розмір завданих збитків довкіллю у серпні 2024 року склав більше 85 тисяч гривень. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. За добу 9 вересня ворог обстрілював цивільну енергетичну інфраструктуру України. Як повідомили у прес-службі Міненерго, окупанти вдарили по Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Як повідомили у Повітряних силах України, вночі 10 вересня російські окупанти атакували Україну двома ракетами та 46 шахедами. 38 ворожих дронів вдалося збити, 3 були локаційно втрачені, а 2 полетіли в напрямку окупованої Луганщини та один попрямував назад в сторону Росії. У результаті російської дронової атаки є влучання. На Черкащині, зокрема, пошкоджено інфраструктурний об'єкт в Уманському районі. Через падіння уламків спалахнула пожежа у Черкаському районі. А у Черкасах постраждали двоє людей, пошкоджені будинки та інші об'єкти. Окрім того, внаслідок скидання російськими військами вибухівки на дах автомобіля в передмісті Херсона поранень зазнав 55-річний чоловік.
У застосунку «Дія» додали ще кілька цифрових документів: свідоцтво про народження, шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри. Відтепер свідоцтво про народження, шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені завжди у вашому смартфоні, у Дії. Більше не доведеться шукати оригінали, коли працевлаштовуєтеся, оформлюєте пільги чи підтверджуєте зміну прізвища. Йдеться у повідомленні. На Прикарпатті трьом посадовцям ТЦК повідомили про підозру у корупції. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону, повідомлено про підозру 39-річному заступнику начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, 33-річному керівнику та 57-річному працівнику районного ТЦК. Посадовцям інкримінують одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище, хабаря. За даними слідства, посадовці налагодили корупційну схему оновлення військово-облікових даних для чоловіків призовного віку та присвоєння електронних кодів для їхньої ідентифікації у системі «Оберіг». Вартість такої послуги військові оцінили у $1000 з одного, так би мовити, клієнта. Правоохоронці одночасно затримали кожного із них після одержання обумовлених сум коштів. Енергетична стійкість України стане одним із найбільших випробувань у майбутній зимовий період. На цьому 10 вересня на прес-конференції наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Енергетична стійкість – один із наших найбільших викликів цієї зими та осені. Ми успішно подолали три опалювальні сезони, але майбутня зима може бути найважчою, зазначив він. Прем'єр також підкреслив, що Україна збільшує автономність критичної інфраструктури та нарощує видобуток газу. За перші 7 місяців 2024 року «Нафтогаз» видобув 8,6 мільярда кубометрів газу. Це на 7% більше, ніж минулого року. Цю зиму, за словами Шмигаля, планується пройти на газі власного видобутку, як і минулу. Українські правоохоронці встановили російського генерала, який командував ракетним ударом по медичному корпусу дитячої лікарні «Охматдит» у Києві 8 липня, та заочно оголосили йому про підозру. Про це повідомили Служба безпеки України та Офіс генпрокурора. Йдеться про генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, який на момент удару обіймав посаду командувача дальньої авіації військово-повітряних сил Повітряно-космічних сил Росії. Згодом його підвищили та призначили командувачем військово-повітряних сил РФ. На підставі зібраних доказів військовому оголосили підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Нині він перебуває на території Росії, тому тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності.
І до новин світу. На Росії продовжує вибухати. В ніч на 10 вересня столицю зла Москву масово атакували безпілотники. Повідомляється, що через атаку припинили роботу три аеропорти – Домодєдово, Внуково і Жуковський. Губернатор Московської області Воробйов повідомив, що російська ППО збила 14 БПЛА в міських округах Подольськ, Раменське, Люберці, Домодєдово і Коломна. Згодом РосЗМІ повідомили, що буцімто постраждали багатоповерхівки. Унаслідок атаки пошкоджено щонайменше 20 квартир. Повідомляють про трьох постраждалих. Міністерство оборони РФ оголосило про початок стратегічного командно-штабного навчання військово-морських сил під назвою «Океан-2024», під час якого тренуватимуться вражати стратегічні об'єкти умовного противника. До навчань долучиться і Китай. Міністерство оборони Китаю без подробиць повідомило, що військові країни візьмуть участь у цих навчаннях. За даними відомства, два флоти у п'яте разом пройдуть Тихим океаном і разом візьмуть участь у російських навчаннях «Великий океан-2024». Вірменія та Євросоюз розпочали переговори про перегляд візового режиму, повідомив прем'єр-міністр Нікол Пашинян на зустрічі із заступником голови Єврокомісії Маргарітісом Схінасом. Я радий, що у наших відносинах є помітні зміни. Розпочинаються переговори щодо лібералізації візового режиму. Ухвалено рішення підтримати Республіку Вірменія Європейським фондом миру, що ми високо цінуємо, повідомив Пашинян. Глава уряду додав, що нині у Вірменії точаться дискусії про приєднання країни до Євросоюзу, у зв'язку з чим важливо прислухатись до спостережень та порад партнерів з ЄС. На офіційній сторінці фільмів про Гаррі Поттера з'явилося оголошення про пошук акторів для нового серіалу. Зараз відбувається кастинг на ролі головного героя Гаррі Поттера і його друзів Рона Візлі та Герміону Грейнджер. На телеекранах серіал планують показати у 2026 році. Творці серіалу перезапускають всесвіт і тому на головні ролі шукають дітей-акторів, яким у квітні 2025 року виповниться від 9 до 11 років. Головною умовою є те, що дитина повинна мешкати у Великій Британії або Ірландії. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.